Ну що ж, друзі, рухаємося далі. Не маємо інформацію про те, що двадцять з половиною тисяч вживаних легковиків з-за кордону зареєстрували українці за минулий місяць. Це на два відсотки більше, ніж у березні. І зростання цього показника триває вже четвертий місяць поспіль, пишуть в Інституті автомобільних досліджень.
Ну і в лідеру рейтингу Volkswagen, далі йдуть Audi, Nissan і Renault. Серед, е, середній вік вивезених авто – це близько дев'яти років. Ну, слухайте, до речі, прикольно. У нас омолоджується автомобільний, як це сказати, парк, да, який є в столиці.
Парк.
Ну і цікаво, друзі, що серед ввезених авто також є McLaren, Rolls-Royce, Bentley, Lamborghini, чи Lamborghini, правильно, і Maserati. От мені цікаво, а ти каталася хоч раз на таких автомобілях?
Та, на Мазераті каталася. Багато. Прекрасна машина, зручна для душі, але дуже незручна для міста, особливо враховуючи наші дороги, враховуючи зимові кучугури. Це не машина для того, щоб нею користуватися.
Я теж катався на подібному спортивному карі, чесно кажучи, відчуття, що зуби скоро повилітають, коли їдеш по наших дорогах, там дуже, дуже, дуже жорстка машина була, Honda, і вона прям так, але відчуття...
Ну так. Ну, тоді треба було Rolls-Royce брати, Олексій. Він такий м'якенький, пливучий.
Я не знаю, звідки ти знаєш, що Rolls-Royce м'якенький і пливучий, у мене таких немає друзів, знайомих, і зарплата мені не дозволяє навіть взяти його в оренду.
<laughs> Лінкольн. О, Господи, я, наприклад, просто дивлюся авторубрику і все знаю.
А, о, до речі, от, до речі, друзі, які кращі автомобілі саме для міських доріг знає наш Сергій Баранов, журналіст, який веде цю авторубрику.
Так, а ти про що подумав?
Зараз він розкаже про топ п'ять таких автомобілів.
Власники і справді висувають до міської машини цілком конкретні вимоги. Аналітики серйозного профільного видання «Автоекспрес» визначили і конкретизували ці вимоги. Ціна, місткість салону і практичність багажника, маневреність, витрата пального і комплектація. Саме за сукупністю цих параметрів з-поміж сорока п'яти моделей обрано кращих – переможців рейтингу в категорії «Міський автомобіль». Але на цей раз паралельно з плюсами будуть і мінуси. Відкриває п'ятірку кращих сітімобілів Suzuki Swift. Після десятилітньої паузи у виробництві японці відродили цей хетчбек, який від початку створювався спеціально під міські умови експлуатації. Тому набір аргументів у нього такий: дуже азартна керованість і збалансована підвіска, економічний м'який гібрид під капотом з витратою менше шести літрів на сотню в місті і одна з кращих базових комплектацій у класі. А ось до недоліків спеціалісти віднесли не найвищий рівень безпеки, шумність і дешеві матеріали салону. П'яте місце, але це п'ятірка кращих, тож майте на увазі.
Четверте місце посів родоначальник масового міського сегменту mini cooper, який з кожним поколінням потроху підростає у розмірах, але зберігає компоновку з колесами, максимально рознесеними по кутах кузова, для полегшення маневрів і паркування. Але у загальній оцінці до його мінусів віднесли маленький багажник, високу ціну навіть базової версії і важкий доступ на заднє сидіння. Зате винятковий кайф від активного драйву, технологічні опції та дизайнерські рішення, плюс високий клас матеріалів салону переважають, якщо говорити про призначення. Це найдорожчий, але і найбільш преміальний автомобіль верхівки рейтингу. Аргумент для тих, кому багажник у місті не так вже й потрібен. Третю позицію віддали kia picanto. У новій версії він отримав дуже дорослий дизайн салону, якісні матеріали і максимальну кількість систем безпеки, найбільшу в класі. Крім того, у нього величезний вибір двигунів і пристойний обсяг багажного відділення. Але саме за найменший однолітровий двигун цей автомобіль піддають критиці через низьку потужність і збільшену витрату пального. Але для тих, хто вимагає нехай і компактного, але серйозного, місткого і максимально захищеного авто для міста, ця машина повинна бути під прицілом. На другому місці Hyundai i десять, до речі, претендент на титул Європейського автороку дві тисячі двадцять п'ять. Це дуже показова еволюція від бюджетного компакта до міського хетчбека, головні козирі якого – надзвичайна маневреність, найкращий у класі радіус розвороту, легкість у керуванні та просторий салон. Серед спірних моментів – невиразний дизайн інтер'єру і роботизована автоматична коробка передач, яка з'їдає усю динаміку і так не дуже тяговитого двигуна на вісімдесят чотири кінських сили. Але набір опцій, габарити і легке управління переважають і перетворюють ай десять на практично ідеальне авто для неспішних міських вулиць. А ось ідеальний міський автомобіль називається Renault п'ять. сорок років тому ця модель задавала темп у класі компактних хетчбеків, тому її реінкарнація дві тисячі двадцять п'ятого року отримала елементи ретро-дизайну, але найкращу в сегменті інформаційно-розважальну систему. Також серед його козирів стартова ціна – одна з найбільш демократичних на ринку. Експерти з «Автоекспрес» не дуже оцінили дивний селектор перемикання передач, невиразну динаміку та керованість, а також дуже тісний задній ряд. Але експресивний ретро-дизайн в модерновій упаковці, цікавий салон та мультимедійність, плюс економічність, надають цьому авто титул кращого міського автомобіля, особливо для тих, хто любить авангард і не користується задніми сидіннями. Це лише один з рейтингів, який намагається виявити переваги і недоліки різних автомобілів. Але саме для того, щоб визначити автомобільні тренди, ми щоп'ятниці готуємо для вас рубрику «Топ авто» з актуальними оцінками дуже різних автомобілів.